У Прилуцькій гімназії номер 10 активно модернізують освітнє середовище. Цей та ще чотири заклади освіти Прилук по завершенню 2024 року відзначилися раціональним використанням коштів державної субвенції. Школи продемонстрували приклад успішного самофінансування, тобто забезпечили заробітну плату педагогам, не потребуючи коштів з міського бюджету. За це гімназія 10 та ліцеї номер 1, 5, 6 і 9 були нагороджені фінансовою підтримкою від міської ради. Ініціативу прилуцького міського голови Ольги Попенко підтримав депутатський корпус. Так, вище зазначені установи отримали преміальні 200 тисяч гривень. У гімназії номер 10 грошову винагороду спрямували на нагальні потреби.
Є вкрай необхідною і слугує для всіх учасників освітнього процесу.
Директорка закладу Юлія Зімбалевська каже, спільно з педагогічним колективом опрацьовували необхідні запити. Зауважує, у першу чергу піклувались про безпеку гімназистів, тому кошти від міської ради спрямували і на покращення умов у бомбосховищі.
Саме під час спуску в укриття необхідність була в тому, щоб установити поручні під час пересування до укриття. Ми пішли, скажімо так, найкращим шляхом, тому що ми, власне, закупили труби, а наш уже робітник провів такі монтажні роботи для встановлення цих поручней для наших діток.
Також в укритті гімназії номер 10 облаштоване місце для надання домедичної допомоги усім, хто цього потребує. Нове обладнання придбали і для нього.
Необхідність була в тому, щоб закупити таку медичну кушетку для того, щоб кому в разі, якщо дитині стане погано, то треба надавати домедичну допомогу. І щоб було комфортно людині, ми закупили таку медичну кушетку, яка нам на сьогодні є вкрай необхідною і слугує для всіх учасників освітнього процесу.
Також комфортні умови створювали в класних кімнатах. Увагу приділили чотирьом навчальним кабінетам.
Для того, щоб покращити освітлення в навчальних кабінетів, і в 4 навчальних кабінетів провели монтажні роботи по оновленню електромережі. Крім цього, встановили нові енергозберігаючі світильники в цих кабінетах, і що стало найкраще освітлення в цих кабінетів.
Частину коштів спрямували на паливо для генератора. Це дозволить забезпечити безперебійну роботу гімназії під час аварійних відключень світла.
В разі настання блекауту буде відключення електроенергії, тому у закладі освіти було завчасно вже реалізовано проект по гібридних сонячних панелях, але більше доби, коли не буде освітлення, буде автоматично включатися потужний генератор, якого потрібно буде заливати дизельним паливом. Саме для цього ми спрямували майже 80 літрів дизельного палива на такий генератор. І в цьому є плюси, тому що нам не треба буде панікувати, а таким Поетапним кроком забезпечить освітлення в нашому закладі освіти.
У гімназії номер 10 оновлювали і вхідну групу. Керівниця закладу говорить, це покращить енергоефективність установи. Тож у школі буде більш комфортний температурний режим у холодну пору року.
Ми попрацювали із колегами і провели деякі роботи по заміні вхідних дверей і аварійних дверей на вихід, і встановили металопластикові енергозберігаючі такі двері для того, щоб покращити температурний режим у нашому закладі освіти.
Директорка гімназії номер 10 Юлія Зімбалевська зазначила, приємно знати, що міський голова Ольга Попенко та міська рада оцінює діяльність закладів освіти. Це стимулює до ефективного використання фінансів у майбутньому.
Ми не очікували, що 5 закладів освіти в місті міський голова і спільно з депутатами підтримує такі заклади освіти і надасть нам таку фінансову допомогу. Ця допомога була вчасною, ця допомога є вартісною, тому що 200 тисяч – це значні кошти для кожного закладу. І ми дуже дякуємо і колектив, і учнівські команди, і батьківські комітети за те, що міський голова і депутати підтримують заклади. І сподіваємося, і маємо таку надію, що й в майбутньому будуть підтримувати наші заклади освіти.